Російська армія 40 разів за добу намагалася прорвати оборону наших військ на Мар'їнському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати окупантів в районах Новомихайлівки, Георгіївки, Побєди та Красногорівки Донецької області. Про таке повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Юрію, щодо наступу росіян саме по вашому напрямку, на Бахмутському напрямку, розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію, де намагаються зараз атакувати росіяни, якими силами і в яких умовах?
Одним з пріоритетних завдань противник перед собою ставить безпосередньо окупацію міста Часів Яр. Це є панівна висота, для них критично важливо мати успіх саме на тому відтинку. Як наслідок, противник нарощує зусилля саме там і намагається штурмувати в будь-який час доби цілодобово, використовуючи погодні умови, використовуючи інші засоби. І, відверто кажучи, ту кількість сил і засобів, які застосовує противник, вона просто неймовірно велика. Але силам оборони вдається ефективно відбивати атаки противника. Не можна сказати, що противник давить тільки в Часів Яр, відбуваються штурми в інших напрямках, зокрема Іванівського. Декілька днів тому був масований штурм з залученням броньованої техніки. Противник підвозив і прикривав свої піхотні групи. Як наслідок, в зв'язку з об'єднаною роботою ряду бригад, які тримають відтинок, зокрема 92-ї штурмової, вдалося повною мірою знищити наступальний потенціал противника <clears throat> саме цього разу. Було знищено більше 20 одиниць броньованої техніки. Тільки підрозділ, який я маю за честь очолювати, знищив 7 і пошкодив ще 6 одиниць техніки. Тобто таким чином ударний кулак противника, який здійснював ударно-штурмові дії саме в той день, був зруйнований повною мірою. Перепрошую, <clears throat> дуже важливо зауважити, що такий результат стає можливим завдячуючи декільком факторам. Перше – це потужне керівництво бригадами, які тримають відтинок, тобто командири бригад, які ефективно виконують свою роботу. Друге – це особовий склад, який вмотивований і навчений виконувати бойові завдання. І третє – це, звісно, технічне обладнання та кількість засобів, які мають сили оборони. За рахунок державних програм, які активно розвиваються, ми почали отримувати об'єктивно в рази більше засобів безпілотних, як розвідувальних, так і ударних. І, звісно, за рахунок підтримки кожного українця, зокрема тих, які переглядають зараз наш ефір, ми дуже значну кількість техніки отримуємо саме від українського народу за рахунок донатів. Як наслідок, сили оборони отримують необхідну кількість засобів для того, щоб мати можливість бити противника <clears throat> дистанційно. Дуже важливо виконати завдання і вибити противника саме на етапі, коли він наближається до наших позицій. Тому що коли противник вже скочив траншею, тут виникають питання, пов'язані з тим, що противника, на жаль, більше, і наша піхота так чи інакше за рахунок кількості противника може бути прожатою. Але водночас з тим теж варто зауважити, що так як б'ється піхота Збройних сил України і Сил оборони в цілому, я думаю, що в світі таких прикладів були одиниці. В сучасній світовій історії, я думаю, що їх взагалі не було. Тому що те, що роблять наші хлопці та дівчата, піхотинці і штурмовики на полі бою, це кожного дня подвиг.
Так, надзвичайна вдячність усім, хто, власне, кожного дня робить цей подвиг. Я коротко ще хотіла поточнити, ви щойно зазначили, що загалом, так, 11 одиниць техніки окупанта вразили бійці батальйону «Ахіллес», і ви писали у себе в телеграмі, що знищена техніка більше на 10 мільйонів доларів. Це можна назвати найбільшим врожаєм «Ахіллеса» за добу?
Ні, не можна.
Було більше, а скільки було більше?
Це один з продуктів. Було більше. Було і близько 15 одиниць техніки, в залежності від кількості напрямків і інтенсивності бойових дій, які ми закриваємо. Буває по-різному. Але тут питання в іншому, що важливо не просто, ну, як би сказати, статистично, да, що ми знищили, а важливо усвідомити, до яких це наслідків приводить. Кожна одиниця техніки, яка втрачає спроможність виконувати бойові завдання, броньована, легкоброньована техніка, яка не може підвозити особовий склад противника і вести обстріл наших позицій, це збереження життя наших військовослужбовців і додаткові можливості утримувати позиції. Кожен міномет, кожна гармата, кожна причіпна гармата, системи реактивного вогню, які були знищені, в тому числі за рахунок застосування FPV-дронів, це також додаткові можливості для наших піхотинців оборонятися та в окремих випадках наступати. Тому за статистикою тут стоїть конкретні результати по ефективному виконанню.
І вкотре закликаємо наших глядачів донатити і підтримувати, зокрема, і ваші збори, які ви проводите у себе на сторінках у соцмережах. Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, був нашим гостем о цій порі.